Друзі, ми говоримо з душоопікункою, тренеркою та викладачкою Міжнародного інституту душоопікунства "Корам Део" Марією Віпною про те, як дослідити своє серце. І ми вже читали вірш з Луки 6:45. «Добра людина винесе добро зі скарбниць свого серця, а людина зла винесе зло з глибин свого серця». От що в Біблії означає слово «серце» та що воно означає в контексті цього вірша?
Взагалі, термін «серце» стоїть на першому місці в Біблії серед слів, які вживаються для позначення внутрішнього життя людини.
Угу.
Тобто серце – це нематеріальне, внутрішнє, невидиме життя людини перед Богом, на відміну від її фізичного життя. І в єврейській мові це слово має значення джерела усіх думок, бажань, почуттів, прагнень, волі. Тобто можна сказати, що в серці людини міститься центр, який править, який спонукає, приводить в рух весь механізм цієї складної внутрішньої людини і підштовхує нас до дій. Кожна думка, переконання і намір, які втілюються в дію, мають свій початок у людському серці. І якраз оцей текст, який ви зачитали, він підкреслює, що в серці людини є скарб, те, що людина цінує, тобто ціла система цінностей, яка впливає на наше повсякденне життя. І кожне наше слово, кожен наш вчинок виходять із того, чим переповнене наше серце. Знаєте, інколи люди кажуть: ой, вирвалося. І так намагаються оправдати себе, ніби вони не мають відношення до тих слів, які були сказані, чи до того вчинку, який стався. Однак, насправді вирвалося значить, що раніше щось стримувало, раніше були якісь перешкоди, тепер їх немає. І вирватися назовні може лише те, що є всередині людини.
Мгм.
Як далі текст і каже, чим переповнене серце, те промовляють уста.
Так. Мгм.
Угу.
От цікаво, також ви зазначили про те, що коли воно виривається, так, то це те, чим, власне, і наповнені ми зсередини. І буває, люди кажуть, що ой, вибач, будь ласка, я сказав, не подумавши. А насправді людина, <laughs> власне, і сказала те, що вона насправді думає, так? А для чого нам взагалі досліджувати своє серце?
Так.
Що нам з цього? Чим це може нам допомогти, ось така рефлексія, таке дослідження?
Угу. Дуже полюбляю в даному запитанні, якби такий текст мені одразу приходить на розум. Це притчі, 4 розділ, 23 вірш. «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце», каже наймудріша людина у світі, тому що з нього б'ють джерела життя.
Угу.
Ми оберігаємо тільки те, що нам цінно, і те, що ми дуже добре знаємо. А коли ми не знаємо, коли не розуміємо, то будемо ставитися легковажно.
І по цьому тексту якби серце наше – джерело життя. І я люблю досліджувати оригінал <laughs> Слова Божого, і там в оригіналі такий вислів, що з нього походить життя, тобто від того, як ти слідкуєш за своїм серцем, залежить те життя, яке ти в результаті проживаєш. І якщо я не розумію своє серце, не розумію, чому я роблю те, що роблю, звідки виривається <laughs> те, що шкодить мені або тим людям, які мене оточують, то я буду постійно блукати, постійно плутатись в лабіринтах власних прагнень, думок, переконань.
Угу.
І це буде призводити до страждань у житті моєму. Да? Але більше того, чому потрібно досліджувати серце? Тому що Бог каже про те, що його цікавить саме ця частина людини більше за все. Звичайно, людина прекрасне Боже творіння в цілому, але Бог дивиться на те, що приховано від людей. Люди бачать вчинки, бачать зовнішнє, слова, обличчя, нашу зовнішність, а Бог дивиться на те, що всередині людини сховано, на невидимий внутрішній світ. І Бог оцінює не просто те, що ми робимо, як правильне чи неправильне, добре чи зле, але оцінює те, з яким серцем ми робимо.
Угу.
Тому Ісус наголошує в тексті з Луки, що в серці є скарбниця добра або лиха. Да? І тому мені дуже імпонує настанова, яку апостол Павло дає Тимофію молодому пастору і каже: пильнуй себе і навчання. Тобто пильнуй, тобто слідкуй, досліджуй. Це важливо. Не тільки навчання, тобто знання Біблії важливе. Бо якщо ти добре знаєш Слово Боже, але не розумієш, як його застосувати в житті, або не знаєш себе, власного серця, то яка користь тобі від тих знань, якщо вони тобі не додають життєвої мудрості, практичної, щоденної?
Угу. Вау, дуже, дуже цікаво, і розуміємо, наскільки це перегукується з тим, що проживають християни. Інколи мені здається, що ми можемо жити життя повне добрих справ і наче так видимо добре життя, але тільки заглянувши в серце, чесно з собою, перед Богом, можна побачити інколи не дуже приємні речі. Як взагалі дослідити так, своє серце? Хто нам в цьому може допомогти? І якщо сьогодні хтось з наших глядачів задумався, що а справді, що в мене в серці? Як почати це дослідження?
Серце можна дослідити, якщо ставити собі запитання згідно біблійної логіки у конкретних життєвих ситуаціях, які з нами трапляються. Та? І, звичайно, тут потрібна ще чесність, відвертість, щоб сміливо на ці запитання відповідати. Ісус навчає нас біблійній логіці, і, звичайно, я не зможу вам зараз викласти матеріал, який ми проходимо в нас в інституті, який займає кілька годин, для того, щоб вам повністю передати
Угу.
все багатство біблійної логіки. Але можу поділитися кількома такими моментами, кількома ідеями, які допоможуть принаймні хоч трошки рухатися в тому напрямку, в якому Бог побуджує нас рухатися. Ось якраз в цьому тексті Луки, 6 розділ, з якого ми почали сьогодні, Ісус навчає нас біблійній логіці і пояснює, що людина подібна на дерево, так? Тобто яке приносить плоди, погані або хороші.
Угу.
Отже, якщо я щось роблю, наприклад, погане, і зазвичай нас це турбує більше, я щось погане роблю і не розумію, чого в мене це сталося, чого я це зробив, ніби й не хотів, щоб так сталося, а так сталося. І для того, щоб зрозуміти, мені потрібно йти від цього плоду поганого, да, до кореня, до скарбу, який є в моєму серці, який породив цей плід, який... Тобто щось було для мене дуже цінно і дуже важливо в той конкретний момент. Я чогось дуже сильно хотіла в цей конкретний момент і тому зробила те, що зробила. Ще один текст додає нам трошки більше деталей. У Матвія 7 розділі 24-27 є прекрасна теж ілюстрація, яку наводить Ісус, кажучи про людей, що вони подібні до будівничих людей, які будують будинки.
Угу.
Будинки, і потім приводить приклад, що стається буря, і під час цієї бурі виявляється, який будинок стоїть, тобто людина робить добро, незважаючи на тяжкі обставини, а інший падає. Тобто людина спотикається, згрішає. І це насправді залежить не від сили чи тривалості зовнішнього впливу негативного на будинок. Не те, що люди часто списують. Ну, я так зробив, бо в мене такі обставини були.
Угу.
Да? А це залежить від того, на якому фундаменті будинок стоїть. Отже, нам потрібно намагатися проникнути в фундамент, проникнути в коріння того, що відбувається в нашому житті. І насправді дослідження серця – це навичка. Її можна набути, якщо докласти зусиль.
Угу.
У нас є чудовий інструмент для дослідження серця, я з ним познайомилась більше 20 років тому.
Через Рона Харріса, який розробив першу в Україні програму систематичного навчання з душеопікунства. І я цими запитаннями користуюся практично щодня. І ми називаємо цей інструмент запитання серця або біблійна логіка. Тобто ми рухаємося від зовнішнього до внутрішнього. І зовнішнє – це те, що можна побачити. Тобто я можу собі задавати запитання: окей, зараз така в мене склалася ситуація, що сталося? Що мене зачепило? Яка буря мене зачепила мій будинок, да, можна так сказати? Що мені страждань доставляє? Що мене зараз стискає? І це мова йде про зовнішній вплив. Потім я можу себе запитати: окей, ця буря в моєму житті зараз сталася, але що я роблю у відповідь?
Угу.
Мій будиночок, він зараз стоїть чи падає? Мої плоди в цій ситуації, яка склалася, вони добрі чи погані? Так? Тобто слова, вчинки, те, що я роблю, те, що я кажу, і як я це роблю. Так?
Угу.
Тобто, які я докладаю зусилля у відповідь, щоб з цією ситуацією справитися. І далі мені потрібно рухатися від цих зовнішніх речей до внутрішнього. Те, що неможливо побачити, а лише зрозуміти, коли ставиш собі глибокі запитання. От коли я роблю те, що роблю в цій конкретній ситуації, то чого я хочу досягти своїми зусиллями? Біблія каже про те, що всі наші вчинки, вони стратегічні. Ми маємо наміри в наших серцях, ми маємо задуми в наших серцях, і нічого в нашому житті не виривається просто так. Тому я маю ставити таке питання собі, чого я хочу досягти? Да? І далі, як я собі пояснюю доцільність цих конкретних сказаних слів чи вчинків у цій ситуації, як себе виправдовую. І саме головне, якраз те, про що Ісус каже, як скарб, да? Тобто, що для мене цінно, яке бажання сильне, і це є моя цінність, керує моїм серцем у цей момент життя.
Угу. Так, дуже дякуємо за те, що пояснили. Взагалі, ці приклади дуже класно допомагають зрозуміти. І інколи нам здається, на прикладі будинку, що та ні, у всьому винна буря. Це ж вона принесла в моє життя зараз. Я ж через бурю мушу там кричати на когось, чи проявляти агресію, чи, можливо, навпаки, там, проявлятись не так, як мені здається, от інколи серце підказує, ти щось не те робиш, але тобі здається, ну, в цій ситуації це якби точно оправдано. Але питання не в тому, що прийшло зовні, а в тому, що йде зсередини. Так? Це не про інших, не про світ, а про мене. І це насправді Це настільки, наче просто, але дуже часто ми у цьому самообмані живемо і здається, що всі не такі, всі винні, але я якби молодець. І мої реакції, вони оправдані. І от з цього самообману треба виходити. І ми зрозуміли, що це дослідження може привести до тих відповідей, да, що насправді там я чогось боюся, чи я дуже бережу, там, чи той страх якийсь, чи бажання навіть до зла, яке, мені здається, ні, його немає. Що робити в такому випадку, коли вже ми бачимо, що не всі там зернятка гарні в нашому серці і в нашому скарбі. Чи можливо змінити своє серце? От як туди добратися, в ту глибину?
Ну, звичайно, одразу важко навіть запам'ятати ці усі запитання. Да? Наприклад, я такий орієнтир приблизний дала.
Так, так.
Ось, але коли ми знаходимо щось недобре, то Бог дає нам прекрасне рішення. Да? Якщо ми бачимо те, що неправильно з точки зору Біблії всередині нас, да? То серце змінюється через покаяння. Да? Тобто спочатку людина має побачити свій гріх, що не так, та не просто на рівні вчинків, плодів, але в корені, в наміри, в бажаннях. От в цьому я була не права, то що цього хотіла занадто сильно, і заради цього я зруйнувала, наприклад, стосунки з людиною, да? Там накричала на когось. От, і коли ми по-справжньому поглянемо на гріх, так як на нього Бог дивиться, то нас буде переповнювати смуток за гріх, не просто за наслідки гріха, от мені тепер погано в цій ситуації, а за саму його суть, розуміючи, що оце моє внутрішнє таке сильне бажання, я цього настільки хотіла більше за Бога, да? І це доставляло Богові болю і страждання, і принесло страждання і в моє життя відповідно. І смуток за гріх часто супроводжується соромом, да? Бо якщо ми говоримо про людей віруючих, ми знаємо, Христос нас спас, відкупив, а я знайшла щось інше, якесь творіння стало для мене кращим і ціннішим за жертву Бога. Цей момент, цей конкретний момент, практичний момент мого життя. Тобто це не значить, що ми все життя так живемо. Да? Ось. Але справжньої зміни в серці не відбудеться, аж допоки душа не зненавидить те, що раніше любила. Один із пуританських авторів сказав, що неможливо полюбити Христа, допоки не зненавидиш свій гріх. Тобто поки я люблю свою цінність, я буду її оберігати, буду її захищати. І сердечна зміна можлива лише тоді, коли я починаю, коли я бачу сумую, соромлюся і починаю гидувати тим, що раніше любила. І тоді в мене буде стимул і мотивація тікати від гріха, тікати від того, я буду намагатись уникати всякої можливості згрішити, не просто в слові, у вчинкові, а всередині себе, да, в тих бажаннях.
Мгм. Мгм.
Ну і це такий процес нашого життя, не просто одноразова подія.
Так. Так, 100%.
Момент, коли ми навертаємось до Бога, тільки розпочинає наше життя покаяння.
Мгм.
А потім ми маємо, Христос в цей момент насаждає новий принцип в нашому серці, і в тісній співпраці з Духом Святим ми починаємо такий шлях переміни, та?
Мгм.
Коли ми скидаємо старий одяг, старі наші звички і зодягаємося в нові звички через оновлення розуму.
Мгм. Це точно.
Вау!
Дякуємо вам, пані Марія, за те, що ви прийшли до нас, поділилися своєю мудрістю. І ось такий меседж від вас ми отримали в тому, що нам потрібно досліджувати, глибоко копати в своє серце, в фундамент свого будинку для того, щоб розуміти, що відбувається і в якому стані воно знаходиться зараз. Дякуємо за те, що виділили час, за те, що були із нами сьогодні. Бажаємо вам Божих благословінь у вашій праці.
Дякую.
Угу.
Дуже дякуємо і сподіваємося на наступні зустрічі.
Так.
З нами на зв'язку, друзі, Марія Віпна, душоопікунка, тренерка та викладачка Міжнародного інституту душоопікунства "Корам Део". Передивіться, порадьте тим, хто для вас дорогий.